Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхало ніч з 26 листопада на 27 листопада 2025 року. Москва фактично перетворилася на воєнізовану зону, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Після атаки на кортеж Миколи Патрушева є серія вибухів у центрі столиці. Ситуація різко загострилася близько 2:30. У закритих каналах силовиків поширилася інформація про підготовку масштабної операції із запобігання внутрішньої загрози. Близько третьої години центральні квартали навколо Кремля та адміністрації президента були оточені. Десятки БТР і броньованих машин розмістилися на вулицях. Підходи до будівель перекрили озброєні спецпризначенці. Всі під'їзди контролювали патрулі у повній бойовій екіпіровці. Очевидці повідомляли про десятки вантажівок із спецназом, які заїхали в кремлівські тунелі. Близько 3:30 колона автомобілів, яка мала евакуювати президента РФ із робочої резиденції, не змогла залишити периметр. Частина маршрутів перекрита бронетехнікою. На під'їздах до мостів через Москву-ріку зреагували посилені пости. У радіоефірі спостерігалися повна плутанина. За словами джерел події, водії кортежу отримали суперечливі команди або чекати, або повертатися в підземні гаражі. На вулицях спостерігали колони 2-ї Таманської дивізії, підрозділи Росгвардії зі штурмовими групами, машини зв'язку та комплекти РЕБ, які глушили мобільний сигнал. Водночас у центрі міста зникло телебачення, частково перестали працювати банківські сервіси. О 5-й годині пролунали два потужні вибухи. Перший в районі Мавзолею на Красній площі. Свідки описують величезний стовп диму, уламки, що сипалися на площу. Другий в районі телевежі Останкіно. Наслідки: пожежа була біля входу до мавзолею, евакуація персоналу телецентру і поранені серед осередки технічного персоналу. За попередніми даними, з лікарень і служби порятунку загинуло щонайменше 25 осіб, поранено понад 60. Пошкоджено автомобілі, фасади історичних будівель. В Останкіно зруйновані технічні приміщення. Частина ефіру була повністю втрачена. Телеграм-канали поширювали повідомлення про хаос. Частина підрозділів не отримувала наказів. На блокпостах виникали суперечки між військовими та спецслужбами. В каналах ФСБ з'явилися інструкції не вступати у зіткнення із невідомими колонами без підтвердження. У мережі масово публікували фото бронетранспортерів та на Новому Арбаті та Садовому кільці. До 6-ї години кілька телеграм-каналів із багатотисячною аудиторією припустили, операція не є навчанням. За її фасадом особа створено одного з опозиційних генералів взяти контроль над столицею. Вищі чиновники не можуть зателефонувати один одному через глушіння зв'язку. Офіційні коментарі повністю відсутні. Станом на 6:30 інформація про вибухи в Красній площі та Останкіно залишилася непідтвердженою офіційно. Проте влада оголосила режим надзвичайної ситуації у центральних районах, закликавши населення не залишати будинків. Система управління столиці фактично зупинилася. Заблоковано основні канали зв'язку уряду. Робота метро частково призупинена. Тисячі силовиків отримали суперечливі накази.
За повідомленнями, окремі групи співробітників ФСБ самостійно покидали райони бойових дій. За інформацією оперативних джерел, унаслідок перестрілок і підривів постів загинуло щонайменше 20 силовиків, понад 50 поранених, знищено кілька БТР і автомобілів спецслужб. Головний удар завдано по відчуттю стабільності. Красна площа стала символом вразливості системи. Керівництво втратило монополію на контроль центральних районів. Громадські настрої коливаються від шоку до очікування відкритих боїв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.